Розкажи нам про те, як ти вирішив стати футболістом.
Футболом захоплювався ще з дитинства, завжди бігали з хлопцями в дворі. І у 8 років батьки вирішили мене віддати в футбольну секцію «Спартак» Івано-Франківськ до першого тренера Гогеля Ігоря Михайловича. І з того часу так і почалась моя футбольна кар'єра.
Хто з твого оточення твій найбільший фанат?
Напевно, моя дівчина завжди дивиться мої ігри, підтримує мене і переживає разом зі мною.
На кого із футбольних зірок ти колись рівнявся?
Мабуть, на Неймара. Дуже подобається його ігра, робота з м'ячем, інтелект, дуже талановитий та технічний футболіст.
Чи можеш ти згадати один із найкращих матчів «Благо юності», в якому ти брав участь?
Так, це матч за суперкубок проти Калуської гарди. На той час називалась «Збора». Я тільки прийшов в команду і зразу за 2 дні гра. Дуже переживав, але хлопці по команді мене підтримували. Дуже напружений був матч, але зусиллями нашого на той час капітана Андрія Канюка ми зуміли перемогти 1-0.
З початком війни яку найважливішу річ ти збагнув?
Я зрозумів, що треба цінувати кожну мить, проведену з друзями та рідними, та радіти кожним днем життя.
Якби у світі не існувало футболу, чим би ти займався?
Ну, я ще працюю з сушистом вже десь третій рік, але так поєдную з футболом. Думаю, якби футболу не було, трохи би приділяв більше цьому часу і в цій сфері би розвивався.
Одного разу в інтерв'ю ти розповів про забобон. Після гри, в якій ти забиваєш гол, до наступної не миєш бутси, щоб не змити фарт. Щось змінилось дотепер? І чи дійсно це допомагає?
Ну, думаю, що допомагає, адже в першій грі мені вдалося забити і, ну, дотримуюсь такої традиції завжди.
Хто з наших суперників у обласному чемпіонаті є нашим найбільшим конкурентом за найвищі нагороди?
На мою думку, це Вільхівці. Там грає багато моїх друзів, з якими не раз пересікались на футбольних полях. Дуже молода, амбіційна команда з хорошим тренером.
Розкажи про найсмішніший випадок у кар'єрі футболіста під час гри або ж тренування.
Це якраз перші мої кроки у футболі, ну, і вже розказував, батьки відвели мене на футбол, і на першому ж тренуванні я забив 2 гола головою в свої ворота.
Зимове міжсезоння склад «Благоюності» дуже сильно змінився. Чи важко було знаходити контакт з новачками?
Всі це часто запитують. Ні, контакт знайшли зразу. Хлопці дуже дружні, веселі, з гарним почуттям гумору.
З ким з гравців на футбольному полі тобі найкомфортніше грати?
Ми єдина команда, працюємо як одне ціле, тому зі всіма комфортно грати.
Розкажи про свою футбольну мрію.
В кожного футболіста є мрія. Напевно, моя мрія – це зіграти за збірну України.
Що б ти хотів сказати або ж побажати нашим вболівальникам?
Хочу побажати в першу чергу нам всім миру, перемоги на всіх фронтах. І хочу сказати, приходьте, підтримуйте нашу команду, незважаючи на підйоми чи падіння, завжди підтримуйте, а ми в свою чергу будемо радувати вас перемогами та забитими голами.
Шевченко чи Ребров?
Шевченко.
Золотий м'яч чи золота медаль чемпіонату світу?
Золотий м'яч.
Найк чи Адідас?
Найк.
Година гри в футбол на PlayStation або ж година інтенсивного тренування?
Година інтенсивного тренування.
Чемпіонат України чи чемпіонат Бельгії?
Чемпіонат України.
Гол з кутового чи з середини поля?
Середини поля.
Перемога в обласному чемпіонаті чи Кубок області?
Перемога в чемпіонаті і Кубок області.
Ібрагімович чи Суарес?
Суарес.